На антикорупційні органи чи не потрібно. Але не в цьому суть. Ми створили антикорупційні органи, ми створили електронне декларування. Ми йдемо тим шляхом, що якраз країна бореться з корупцією. Нехай це виходить зараз не дуже ефективно, але тим не менше, ми зараз якраз на тому етапі, коли ми дійсно повинні створити антикорупційний суд. Чому ми повинні це зробити? А тільки тому, що ми в законі про судоустрій і статус суддів записали чітку норму, що ми повинні створити антикорупційний суд протягом року з моменту ухвалення спеціального закону. Тепер у нас є обов'язок у парламенту розробити, внести до парламенту якісний законопроект, який буде відображувати всі необхідні функції цього органу, нового антикорупційного, вже тепер останнього, який поставить крапку, коли будуть всі антикорупційні правоохоронні органи звертатися за санкціями, звертатися за вироками саме до антикорупційного суду. Тепер, говорячи про те, чи має зараз шанс парламент ухвалити до цього строку цей законопроект, ну, я дуже песимістично в цьому плані скажу, немає. Оскільки, на жаль, той законопроект, який зараз поданий в парламенті, він, на жаль, є, по-перше, неконституційним, по-друге, не відповідає абсолютно тим вимогам, які ставляться до цього суду.
Неконституційний з якої причини? Що Ой, антикорупційний суд не передбачений Конституцією?
З багатьох причин, знаєте, Ні. Це дуже складна система, так як я є членом профільного комітету якраз з питань правової політики і правосуддя. Ви знаєте, я так трохи випадково захопив сюди свої особисті недоліки цього законопроекту. Вони десь близько 10 сторінок налічують. Це виключно моя така аналітика, да? І починаючи від того, від кількості суддів, які пропонуються в цьому законопроекті, да? І пропонується, що їх повинно бути не менше 30 цих суддів, хоча на весь Верховний суд передбачається 120, і коли 30 суддів тільки на антикорупційний суд. Потім, що стосується добору, пропонується створити нову постійно діючу комісію з добору суддів, коли у нас вже існує Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Ми створимо зараз ще одну комісію. Ви рахували хоч раз, хоч хтось із громадян рахував, скільки у нас вже цих комісій? Ми вже заплутались. І комісію пропонується знову створити, щоб були кандидати від президента, від уряду, від парламенту. Ну, знову, знаєте, на те і натикається. І більше того, якщо ми зараз створимо цю комісію, вона буде постійно діючою, вона буде якимось чином окремо від закону про статус суддів, судоустрій і статус суддів обирати ще якийсь суд. Ну, в цілому, знаєте, я просто довго можу про це розговорити. Оскільки я, так само, як і Іван, моє прізвище могло стояти під цим законопроектом. Знаєте, чому його там немає? Тому що я, мабуть, так само, як і Іван, отримав цей закон по пошті, від, я не буду називати від кого, від спеціалістів, які його дійсно розробляли, від громадських активістів, з якими я також спілкуюся і абсолютно поважаю.
А чому?
Не хочу просто зараз називати їх, але я отримав цей законопроект. І отримав, знаєте чому? Мені запропонували: Андрій, подивись, будь ласка, якщо ти бажаєш, дійсно, якщо ти підтримуєш саме от такі ідеї, ти підписуйся, будь ласка, бо є вже там і Іван Крулько мені називали, і Єгор Соболєв, ну, які, власне, підписалися. Я кажу, будь ласка, я подивлюся, але я подивлюся не як політик, не як народний депутат, а як юрист.
Я подивився, ну, зв'язався з цими моїми знайомими людьми, які розробляли цей законопроект, і кажу: вибачте, хлопці, давайте над ним попрацюємо трошки. То в мене є ряд зауважень. Ну, на жаль, ну, не вистачило якогось терпіння для цієї роботи, і ми, на жаль, не змогли дійти консенсусу. І слідкувати не за реакцією МВФ чи інших міжнародних інституцій, які, безумовно, нам дорогі, але ми повинні слідкувати за реакцією наших громадян, нашого суспільства. І дійсно, якщо ми піднімаємося в рейтингу корупціонерів на перші місця, то я думаю, що є над чим замислюватися. І думаю, що один закон, який, як на мене, я вже говорив про це в студії, доволі, ну, з дефектами розроблений, я думаю, що він точно не врятує ситуацію і точно не спонукатиме правоохоронні органи антикорупційні працювати краще і відправляти відповідні завершені кримінальні провадження до цього суду для винесення вироків. Тому я думаю, нам треба просто взятися з холодним розумом, сісти всім фракціям, не просто там хтось там вважає себе антикорупціонером чи опозиціонером, і я от подав цей законопроект, бо я кращий, бо я красивіший чи розумніший, а просто на базі профільного комітету, власне, який я тут представляю, розробити один єдиний професійно розроблений законопроект. І думаю, що навіть було б ідеально, щоб президент вніс його як невідкладний, і буде набагато простіше розглядати його в парламенті.